Дорогі друзі, я вже приготувала фарш. Фарш у мене свинина плюс куриця. Тут приблизно десь 600 грамів. Він у мене був розморожений, я його всього розморозила, поперчила, посолила, додала копченої паприки. Все додаємо за смаком. Все добре ретельно так перемішуємо. Далі беру кухонну дошку та нарізаю дві скибочки, два шматочки батону. У мене ось такий. Ну, думаю, два шматочки ось таких товстеньких буде достатньо. Тепер батончик замочую в водичці. Так. Щоб оця корочка добре ось так розм'якла. Ну, десь даже і пів хвилинки від цього буде достатньо. Віджимаю від зайвої водички і перекладаю все в фарш. От сюди прям так. Швиденько перемішуємо, і фаршик готовий. Тепер беру ось отаку упаковку маленьких вафельок, розрізаю. Достаю. Кстати, вафлі можна брати даже, от знаєте, такі здорові круглі. Бо отаких маленьких не завжди можете знайти в будь-яких магазинах. А ті здорові круглі, вони практично продаються в кожному магазині, на кожному куточку. Це крихти можна сюди висипати. Тепер це добре зараз перемішаю. Так як фарш у мене був заморожений, я сюди водички не додаю. Буде соковитий. І беру ручкою, ось так розподіляю все тоненьким шаром, багато не кладіть, щоб воно все добре просмажилося. І накриваю. Ось так. Трішки притискаю. Якщо якийсь фарш зайвий, то його можна ось так убрати. Все. Притискаю, легенько придавлюю і дивлюся, якщо десь тут немає фаршу, то я ось так роблю. Ось по бокам фарширую його, лишнє видаляю. Все. І буде красота, ляпота.
Так, вбиваю 3 яйця, перемішую ось так. Трішки солю. І залишаю. Переходжу до плити, вмикаю вогонь, роблю такий трішки середній вогник. Лью небагацько ось так олійки. Пательню розподіляю ось так олію по всій пательні. Хай добре нагріється. Далі беру коржик, олію, окунаю в яйце і перекладаю на пательню. І смажимо на невеличкому вогні по 3-4 хвилини з кожного боку. Вони ще мають свойство так добре підніматися, перегортаю. Ось бачите, які красиві виходять. Ще хочу показати один варіант, щоб яєць трішки менше пішло. Ось тут у мене в тарілці 2 яйця, я трішки ще додаю молока. Можна додати майонезу або сметани. Перемішую, трішки солю, буквально дрібку солі і все. І смажимо, як зазвичай. Хочу вас зауважити, довго вафельки оці не тримайте, тому що вони мають свойство розкисати. Бистренько наліпили, приліпили і смажимо. Хочу відразу сказати, що ось такі ліниві котлетки чи ліниві біляші, їх ще називають бризолі, вони дуже-дуже соковиті, смачні та ніжні. Їх можна також назвати ліниві біляші. Ну що, коштуємо?
Дивіться, все просмажилося, дуже ніжно. Коштуйте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі. Ставте вподобайки. Пока-пока, побачимось. До скорих нових зустрічей на Ютубі. Хай вам завжди щастить. А ще їх називають котлетки в клітинку. Бачите, який цікавий візерунок.